Дрони для пошуку вибухонебезпечних предметів на глибині до 300 метрів. Такі безпілотні підводні системи рятувальникам передали партнери з ПРООН. Вони зменшать ризики для життя фахівців при виявленні небезпечних предметів у водоймах, оскільки мають дистанційне керування. Як тривало навчання на цих дронах, подивіться.
Навчання розпочинаються. У водойму занурюють спеціальний підводний дрон. За його рухом на моніторі уважно стежать черкаські рятувальники разом із інструкторами. Антон Гайтан водолазом-сапером працює вже шостий рік.
Да. Ну, много можно чего рассказать. Ну, посмотрим.
Із такими новими підводними апаратами ще справи не мав. Проте вже з перших тренувань відзначив їх переваги.
Ну, дроны, они все могут в нашем. Нам цей дрон дає можливість трішечки більше розширити свої можливості, яких в нас не було до цього в інших дронах. Ну, побачимо, будемо працювати, будемо застосовувати його у практиці і побачимо, як він буде нам підходити під наші завдання.
Ці дрони особливі завдяки сонарам, здатним сканувати дно акваторії та виявляти вибухонебезпечні предмети.
Ці нові дрони, вони оснащені сонарами, які дозволяють дивитися вперед на 20 метрів і вниз там до 300 метрів. Тобто це те, що допомагає бачити, коли немає жодного світла і жодної можливості зняти це камерами. Потім складати маршрути для правильного обстеження і також, і просто навчитися керувати і відчути сам дрон по собі під водою.
Ще однією перевагою таких сучасних технологій є те, що вони зменшують ризики для життя самих рятувальників.
Можливо, спустити самого дрона, ідентифікувати ВНП, що саме і що саме можна з ним зробити. Чи можна його, чи є це першої категорії ВНП, чи другої. Тобто, чи можна його брати і виймати, чи одразу знищувати на місці, і цим самим не спускаючи водолаза і не наражаючи його на небезпеку.
Навчання для 32 водолазів-саперів організували представники програми розвитку ООН в Україні. Вони також передали черкаським рятувальникам 16 підводних дронів. Цей крок не лише внесок у мирне майбутнє країни, а й у її економічний розвиток.
Це також потенційно має економічний вплив, оскільки на Чорному морі в Одесі, Херсоні, в таких районах, де річки впадають у море, експортується зерно та інші товари. Тож якщо вони заблоковані, якщо вони якимось чином обмежені, ці водні шляхи, це також має економічний ефект. І ці речі рухаються, вони можуть потрапляти на сушу, їх може вимивати, тому вони також можуть становити загрозу для людей.
Здобуті знання допоможуть рятувальникам і в майбутньому, коли Україна знову матиме повноцінний доступ до всіх своїх акваторій та водних об'єктів. За словами фахівців, з огляду на підступність ворога, роботи не бракуватиме.
Дрони, ракети різного типу, вони також потрапляють і в водойми, і тому на сьогодні, за інформацією секретаріату національного органу, в нас за попередніми оцінками близько 13,5 тисяч квадратних кілометрів може бути потенційно забруднення вибухонебезпечними предметами, це, як я вже сказав, включаючи і морські акваторії Чорного, Азовського морів.
До повномасштабного вторгнення в Україні було близько сотні підготовлених водолазів, які обстежували та розміновували водойми. Нині вже готують нових фахівців для роботи у різних регіонах. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.